Так, дівчата, ми сьогодні розвіємо міф про те, що продукція Dr.Nona – це дорого. Ну, давайте візьмемо, наприклад, крем під очі. Ось мій крем, який я купувала в аптеці. Він хороший, мені подобався. Я ним користувалася, і коштує він 1600 гривень. Ну, давайте зменшимо трошки, да? Візьмемо ціну 1500 гривень. І ось наш бальзам під очі від компанії Dr.Nona, який за 100% ціною коштує 2574, а зі знижкою, яку я вам пропоную, 35%, це 1673 гривні. Але ж увага, дівчата, тут у нас 50 мг, а тут 15, а коштують вони майже одинаково. А результат ви отримаєте крутезний, тому що це натурально. Результат ви відчуєте відразу, різницю побачите відразу. І він же ж не тільки прибирає зморшечки навколо очей. Ви ще й можете використовувати їх від носогубних складочок, використовувати від брил, які багато в кого є на обличчі з віком, так, просідання таке. А ще для профілактики і лікування геморою. Уявляєте? І якщо взяти калькулятор і порахувати, то вартість отакого крему, якщо б він був бальзаму під очі, якщо б це було 15 мг, можете взяти і порахувати, я вже це зробила, то 15 мг отакого бальзаму під очі від Dr.Nona коштує 501 гривня 90 копійок. А вистачає вам його, ну, дивлячись, як ви будете користуватися, на 9 місяців. Кому вистачить на півроку, якщо будете дуже активно використовувати і для носогубних складочок, і для брил, і від проблеми з геморроєм. Але 9, а то й більше місяців вам точно вистачатиме. А результат я вам гарантую. А головне, вам його гарантує компанія Dr.Nona. Тому, дівчата, приєднуйтесь сьогодні до ефіру. Будемо і далі розвіювати цей міф.